Рівно десять років тому назад на одному із наших класних міроприємств ви презентували нам цю книгу. І дуже гарно ви написали: з вдячністю, дорогі Любові Іванівні, з величезною подякою за чудову зустріч розумних і щирих вихованців. Ці розумні, щирі вихованці продовжуються з часом. Одні йдуть, інші приходять. Ви ж також розумні? Так. Ви щирі? Так. Ви навіть заставили вас життя, хоч маленьких, стати добродіями і волонтерами.
Ось так, буквально разом, рука в руку і ніж в дощечку. Діти разом зі своїми батьками, це другий А клас, дев'яносто дев'ята Київська гімназія, готують борщик для захисників. І ви знаєте, коли мене Любов Іванівна кличе, я не можу відмовити цій вчительці, тому що у неї завжди цікаво, креативно і від душі. І дуже по-українськи. Що ти ріжеш зараз?
Петрушку.
Як?
Петрушку.
Це петрушка, а поруч що лежить?
Е, укроп.
Правильно, кріп українською. Тебе як звати?
Тимофій.
Тимофій, гарне ім'я. А ти вдома готуєш?
Е, ну, інколи.
Молодець. О, Бог ти мій. А ти що ріжеш оце?
Капусту.
Капуста. А ти її любиш, капусту? Як тебе звати?
Владик.
Владік. О, а в мене донька Влада. А е, е, не боїшся, що палець поріжеш? Ніж гострий?
Ні.
Ні, тупий. А ти знаєш, що перша заповідь для кухаря, щоб ножі були гострі?
Не знаю.
А в тебе вдома хто готує?
Мама.
О. А тато допомагає?
Так.
А яка в тебе улюблена страва?
Борщ.
О, так сьогодні вгадали. Ну, посмакуєш. А ви знаєте, що таке борщ? Чим борщ відрізняється від супу? Чим борщ відрізняється?
Він червоний.
Так, а суп який? Жовтий. А що є в борщі такого, чого в суп ніколи не покладеш?
Буряк.
Молодці.
Кладуть буряка в суп ні.
Молодець.
А ще?
А що спільного є між борщем і супом? Жирний. Ану.
Тому що в суп кладуть фрикаделі, а в борщ не покладуть.
От молодець. А що в борщ замість фрикаделі можна покласти?
Шматок м'яса.
М'ясо.
Яке ти м'ясо любиш?
Сало.
З салом. О, ну молодці.
Нема моркви.
Ну все, я отак втрутився в вашу роботу, вибачте, вибачте, люди, що я такий зухвалий, але знаєте, робо... нутро бере своє. Просто ви такі чудові, і от десять років тому вже ж, мабуть, дядьки і, і, і студенти вже повиростали.
Вже студенти, вже студенти, але теж варили. Ви пам'ятаєте нашу смачну вишиванку?
Але...
Ви пам'ятаєте?
А як же?
Що ми тільки тут не робили, не витворяли.
Я ж того й прийшов.
Але сьогодні в нас борщик. І сьогодні борщик не простий, а борщик для захисників.
Все.
А мало того, що ми ще й плануємо зробити це в екстремальних умовах, у нас з одинадцятої відключення світла. Но ми готові. Ми готові. Тут не тільки розумні, щирі і порядні, і волонтери діти, тут ще й такі самі батьки.
Так оце зараз ми без світла працюємо?
Ні, це ще й світлом.
Ага.
Зараз маємо. А може, бо Бог над нами змилується. І пішли до приготування. Мами, ставайте біля своїх дітей. Локація картоплі так, моркви тут, але поки що в нас пісня.
Давай, ти цибулю хочеш? Наші реалії, зато буде цікавіше працювати.
Світла немає.
Світло вимкнуло попланово.
Ну, а що тепер робити з цим івентом?
У нас все продумано, все сплановано, все заздалегідь приготовлено і все буде на кінець дуже гарно.
Е, діти, діти, в кого вже готова морква? Бо ж у нас ось там записаний рецепт борщу нашого для захисників. Отже, вже вода кипить, вона закипіла. А ну давайте там, як ті пісні співається. Що ми будемо зараз вкидувати в тоцик?
А ну картоплю, друзі, картоплю давайте, бо, бо
Дай мені серветку.
А моркву що зараз ми вкидаємо?
Серветку вологу. Мам, дай вологу серветку.
А для чого тобі волога серветка?
Я говорю з ними, діти, що зараз
Мені треба дещо витерти.
Що?
киплячий
Витерти руки треба.
А ну, пішли на світло, покаж мені свої руки натруджені. Тебе як звати?
Лея.
Не зрозумів.
Лея.
Такого немає ім'я.
Є.
Нема.
Фільм є.
Я такого не чув. А хто це придумав таке гарне ім'я?
М. Е, мама.
Тато чи мама? Ух, мама. От мама в тебе молодець. Хто кращий, тато чи мама?
Мама і тата.
Молодець. Тебе всі... Ти на провокації не підходиш, так? Не клюєш.
М. Не клюю.
Лея, а як тебе називають? Леєчка чи як?
Лея і Леєчка теж.
І Леєчка теж.
Так.
Леєчка, розкажи мені про борщ. За що можна любити борщ або навпаки?
Ну, він український і його більше ніде немає.
На кепці мак. Більш нікого немає такого маку.
Це я собі прикріпила таку заколку.
Що? Для чого?
Просто щоб було красиво.
А що цей мак означає?
Е, кров е, українців. Я нам Любов Іванівна розказувала.
Ні, ще, ще треба.
Добре, пішли, Іване.
Ні, це не треба. Це наступну каструлю, бо дуже багатько
А це ви головний по кухні?
Та головний за, за світло, тому і вийшло так, що і тут, тут стою.
Це ви батько?
Да, батько уч...
І батько, і учень нашої школи.
учениць і випускник цієї школи.
Ви Любов Іванівни випускник?
Він випускник. Ні, не Любов Іванівна.
Ні, я трошки раніше, ніж Любов Іванівна, прийшов в цю школу. Хоча ні, ми разом, мабуть, прийшли.
Але, можливо, але здалеку возить свою дівчинку.
В дев'яносто шостому.
А Любов Іванівна дев'яносто восьмому.
В дев'яносто восьмому.
На два роки.
дев'яносто восьмому.
Раніше так.
То ми, ми отак уже скільки років знайомі з Любов'ю Іванівною, то ми до неї так і прийшли в клас.
Не вперше в нашому класі благодійні майстер-класи, а саме цей благодійний майстер-клас по приготуванню борщику для захисників ми зробили і робимо з метою а, приготувати борщик, сьогодні ним посмакувати, задонати, продати цей борщик для інших е, дітей початкової школи і всі виручені кошти відправити нашим захисникам, а саме на реабілітацію після поранень. Хоч ми маленькі, але теж хочемо долучитись і допомагати, і наближати нашу перемогу.
Тут і дідусі є.
Ой, у мене вже п'ять внуків.
І ще буряк не
О, щасливий ви. А в мене поки що нуль.
Да. Я вже внук прадідом. Бери, бери ножичка, отак. І обережно, давай. Давай, маленька.
Обережно гаряче, Іван.
Хай буде, який буде дивний, хай буде дивний.
Зато наш дитячий.
Як ти гарно нарізала цей бурячок. Він солодкий чи ти не куштувала?
Не коштувала.
А як ти думаєш?
Ще бурячок потрібен?
Солодкий.
Ми подрізали.
Солодкий, молодець.
Да, да, і ще якраз.
Ідіть, давайте ідіть.
А, це Влад.
Де це остання доза?
Це Влад чи ні? Це я з тобою розмовляв? Так ти мій вже друг.
Ще рано, Святік, це ще рано.
Давай, кидай.
Буряк закипить тоді.
Обережненько.
А цибулю, давай тільки цибулю, картоплю не кидай.
Опа, молодець. Гарно вийшло.
Давай, обережно, Святік. Давай я притримаю, а ти отак ручкою, руч, ні, ручкою з цибулю сюди скидай. Отак. Не бійся.
А, а про що ця пісня була зараз?
Про борщик.
Про борщик.
А ти е, розумів слова? А ну, повтори що-небудь, що там було за сюжет?
Їде, їде, бояченько, бідний коник скаче.
Далі.
А далі? <laughs> Молодець!
Перестріли його свині, злізай на вояче. Він виховує пістолета, став свиней стріляти. Свині кулі похапали, нічим воювати. Він виховує шабалину, став свиней рубати. Свині шабельку погризли, нічим воювати. Застрибнув наш вояченько у чуже подвір'я. Бачить з кухні крізь віконце вилітає пір'я. Чує серце овочеве, буде щось жахливе.
Боже, яка в тебе пам'ять гарна.
Онде вже на сковорідці смажиться підлива. Онде вже над чесничком хтось ножем стріляє. За столом сидить дитина, голосно.
Голосно.
І про що, от який смисл цієї пісні?
Поборщик!
Ну, про борщик, але тут же дивіться, які дійові особи, хто там є.
А, та, там є дитина.
Клітковина це що?
Там є борщик і вояченько, який морквяний.
Про вітаміни, про овочі.
Ага.
У нього коник морквяний.
Ну, молодці.
Воно про вітамінні овочі.
Про українські овочі. Які там є слова?
О, о.
Досить бути овочами на чужій тарілці.
Боже, купа сенсів тут.
Нас
Так.
свободу Україна ненька. Ноги з цієї кухні бажано швиденько. Закричала господиня, як нам жити далі? Що ж тепер ми маємо їсти? Смажені сандалі!
Я, я шокований. Ви знаєте, тут все йде не по сценарію, це може й добре. От, що, ну, ще раз вибачте мені, що я втрутився в вашу цю всю історію, але це настільки щемно. Я думав, що це діти просто під фонограму поплигали. Ні, вони все розуміють. Вони розкажуть і покажуть. І якщо борщ буде з такими ще спеціями, з такою приправою патріотичною, то це буде, ну не знаю. До побачення усі суші, піци і шмапіци. Борщ всьому голова.
Борщ понад усе, діти. Борщ всьому голова. Так, коники на місце, хай відпочивають.
Іди за- в рюкзак.
Я так розумію, це вже борщ готовий?
Борщ готовий, і тепер ми з- діти приготували борщ, і тепер будуть за нього платити гроші, щоб допомогти захисникам.
А звідки в них гроші?
Мабуть, батьки дали.
Ага.
Саша, давай, ти перший. І передавай далі кошик. Передавайте далі.
А де кришечка?
Хто, хто, що?
Кришечка від борщу. Костя, гляньте, який борщик. Костя, гляньте, який борщик. Це зварили, ви самі бачили, ви були свідком, що все готували діти. Може, тут не ідеально порізана картопелька кубиками, може, тут капуста якась така кострубата, але він найкращий, найсмачніший цей борщ, бо його готували хто?
Ви, однозначно ви.
Але я не бачу тут нічого кострубатого.
Правда, все навіть гарне. Навіть гарне. Діти, ви бачите, якщо вже спец такий, як Костя каже, що все дуже гарно порізано. Хто різав морквинку? Вау, як гарно порізано! Хто картоплинку нарізав? Боже, як гарно! А хто так гарно шинкував капусточку?
Мирослав, ось, кидай, кидай до нас.
Розумнички! А хто бурячок різав?
Кидай, кидай. Давай, кидай.
А що? А Саша, а ти що?
Кидай. Сюди кидай, сюди.
А хто цибульку кидай сюди?
Тисячу.
Давай ти сам кидай, сонечко.
Молодець.
Розумничок.
Все, ми передаємо. Куди ми передаємо?
Розумничок, просто розумничок.
Передаємо на стіл Любов Іванівни, а вона потім буде передавати до всіх, бо у нас є ще банка.
Діти, пампушечка, мокій пампушки. Костя, ви пампушки бачили?
І все це разом. Це мами передає.
Пампушки ви бачили?
Бачив.
Пампушки до борщику з чесночком политі і салко.
Так, давайте. Ви будете, ви будете розливати? Беріть хлібчик і пампушки зі столу собі. Зараз. Діти, я вас дуже прошу, борщ гарячий, обережно.
А хто мені розкаже про цей борщ?
Е, він дуже смачний, ну чуть-чуть гарячий.
Все.
А он там казали, що солі мало. Тобі нормально?
Ну, можна чуть-чуть посолити.
Угу. А може без солі?
М, без солі вкусніше.
Діти, кому зелені в борщик кинути?
Да, корисніше. А ти що скажеш?
Подайте зелень.
Як тебе звати?
Катя.
Кать. А ну розкажи, що ти думаєш про цей борщ?
Та я хотіла, щоб твій, твоєї мами
Він смачний.
Ага, а що там тебе м'ясо попалось тобі?
Де продавали борщ.
Ні.
Кому ще зелень? Ручки попіднімайте.
А хто краще готує? О- ось ви тут разом чи вдома мама?
І те, і те.
І те, і те гарне.
І те, і те.
Кому ще зелені кинути?
Смачного.
Українка номер один.
Зелень дуже корисна.
О, а тут сало.
Все? А. Що, що? Нічого.
Матвій, ти сало брав?
Ем, ні. Я не люблю сало.
Чого? Не любиш сало? А що ти любиш?
Алло.
Ну, оби... я люблю сметану з борщиком.
Алло, Сергій.
Угу. Смачний борщ?
Алло.
Так.
Може бути, так?
Та він смачний.
О, так, правда. Правда. <laughs>
Да, якщо б, якщо б він тільки не був таким гарячим, я б, у мене було б алергія просто бомба. І так він бомба. Бомба.